На Буковині з'явився ще один дитячий садок. Розпочали його будівництво в селі Слобода Комарівці Сторожинецького району з ініціативи місцевої сільради у 2008 році. Всього витратили 2 мільйони 900 тисяч гривень. Це кошти державної субвенції, а також обласного та районного бюджетів. Штат вихователів уже набраний, і з понеділка садок повноцінно запрацює.
На зеленому горбочку, там, де сонце мружить очка, де берізки стали в ряд, світлий дім, дитячий сад.
Ось такими щирими словами вітали поважних гостей діти. У них свято – відкриття довгоочікуваного дитячого садка. Назвали цей заклад «Золотий ключик». Та чи не найбільше радіють батьки. Кажуть, відтепер їхні діти будуть під належною опікою.
Ми дуже чекали цього вже, щоб чим поскорше, бо діти нема нам де давати, ми на роботі. І хотіли, щоб це був у нас цей садочок.
У дошкільному навчальному закладі виховуватиметься майже півсотні дітей, але охочих сьогодні набагато більше.
Якщо будуть бажаючі, то садочок розрахований на більше дітей. Поки що дві групи. Ясельна молодша, ну різновікова, ми так її назвали малятко, і дошкільнятко, це там вже 4-5 років.
На будівництво цього дитячого садка затрачено майже 3 мільйони гривень. Приміщення обладнані сучасними меблями, для дітей створені усі належні умови.
Тут, зокрема, застосовано і очисні споруди, де типу біотал. <clears throat> Тут в садіку виконано оздоблення підлог, теплі підлоги, тобто воно йде з підігрівом. Також йде утеплення стін новими сучасними матеріалами.
На Буковині й надалі відкриватимуться дитячі установи та інші соціальні об'єкти. Фінансування вистачить, запевнив очільник краєвої виконавчої влади Михайло Папієв.
Після зустрічі з прем'єр-міністром України Миколою Яновичем Азаровим Чернівецькій області виділяється 92 мільйони гривень із стабілізаційного фонду. Цих коштів достатньо для того, щоб ми завершили всі незавершені будівництва.
Олег Ящук, Сергій Бабій, телеканал «Буковина».